Напиши мені, коли в душі тривога, коли думки усі переплелись, і я розкажу твої проблеми Богу, а Він поможе так, як і колись. Ти подзвони, коли немає з ким поговорити, коли душа пуста і серце більше не горить, коли не хочеш далі жити, я обіцяю слухати і Божим Словом підкріпить. Я так прошу, не замикайся в серці, твоя душа важлива не лише тобі. Відкрий свої духовні дверці і всю сердечну біль зі мною розділи. Ти розкажи, я обіцяю зрозуміти, цей шлях нелегкий поможу пройти, і встигнемо із Богом в тишині ми посидіти, а Він нам вкаже шлях, як далі йти. А ти скажи, коли не можеш вже стояти, і коли руки опустились до землі, я поможу до Бога вопіяти, бо разом легше бути у вогні. Ти подзвони, коли тебе з'їдає страх, я попрошу, щоб Бог вселив велику віру, щоби стояв ти крепко на ногах і мав лише на Господа надію. Напиши мені, коли в житті випробування, коли не можеш тишу зберегти і мир, а я без капельки вагання у Бога попрошу за твій спокій. Прийди до мене в будь-яку хвилину, і неважливо, день це чи глибока ніч, я тебе зустріну в будь-яку годину, щоб поговорити із тобою віч на віч. Коли в душі самотньо, напиши, і байдуже, що ми з тобою незнайомі, Господь зробив нас рідними в Христі через страждання й муки на Голгофі. Господь завжди є поруч біля мене й тебе, і добре знать, що ми є не одні, і ти не покладай надію лиш на себе, адже Господь – підтримка у найважчі дні.